Ну, це ще починати. Квочка, курочка домінант. Оце борковська барвиста, такі ось сіренькі. О, тут во курочки є. Такі. Це домінанти, півники. Оцей півник домінант, і там другий півник домінант. Курочка легорн куропатчатий, курочка легорн куропатчатий. То є маранчики маленькі. Курочки. Це маранчик. О, там маранчик є, маранчик. Це є легорн куропатчатий. Це є редбро. Ясна порода. Зразу видно, який він, ноги у нього грубі. Це легорн куропатчатий, борковська барвиста, гарні несучки. Чотири півмісяці вже заносяться. Гарні, мало споживають корму, курочки невели... невеличкі. Такі кістляві більше, як легорн. Ну, дуже гарні. Я їх всіх вивів від квочок у домашніх умовах. Собі заходять. Сіточка така, щоб птахи не залітали туди. От, чистенько у них. Пісочком, коли почистив, пісочком посипаю у кліточці. Ну і чи корм зразу чистенький, і водичка чистенька. Це дуже важливо. Тут є в мене підрощені курочки. Є підрощені. Їм вже три місяці, але це не всі. Вони тут мають дирку і йдуть на вільний вигул. О, гарні. Там є двоє маранів. Це є коропатчатий легорн коричнева. Ну і півник по, по майстер Грей. Але від, від домашнього півня. А курочка майстер Грей, його мама. Досить він вже такий набирає вагу гарну. Тут є ще юрловські голосисті, марани, коропатчаті легорни. Тут є двадцять штук, але вони вийшли на вулицю. Квочка породи Редбро. Я її тут трохи поставив клітку, щоб їй то проходило квокання, тому що вона вже мені зараз квочки не потрібно насаджувати. Я її тут так потримаю, випускаю поїсти, попити, і коли випускаю, йде на гніздо, я її знову в клітку. Коли вже вона не йде на гніздо, вона вже тоді собі гуляє з іншими курми. Півтора-два тижні, курочка молода, вона знову починає нестися.
Бо якщо би була стара курка, то вона не несеться і два місяці, може не нестися. А молода швидко заноситься. Так що вони молоді кури саме вигідно тримати. До двох років курочки більше тримати немає смислу. Бачите, залізло. О, свариться. Йдемо. О, бачиш? Що? Собі прийшли з вулиці. Цілий день собі були гарно на вулиці. О. Так. Пісок курям треба для травлення, щоб вони здорові шлуночки мали. Видиш, одинадцять днів їм. От не світить, та друга лампочка.